Всем привет, ребята! З вами я, Flipix, ви на моєму каналі, і сьогодні ми погуляємо в дев'яносто дев'ять ночей в лісу на обновлении. Це моє перше відео, і повезло, що воно на обновлении. Осталося дуже мало времени. Ну, щось зверху показує, що час остався, якого фіга, якщо воно показує, що осталося не час. Ладно, я просто не понимаю, из-за чого це я так сказав. Интересно, які тут. Сейчас, подождите секунду, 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 секундочку. Угу. Так. Скоро почнеться обновление. Ми зможемо всі зайти. Оце все. Тут ось вулканічне. Та я це все знаю, я думаю, ви теж. Культарист. Культист. Дебил. Так, проживите пятьсот дней, двести пятьдесят, переживите, а, выполните, си- если типа я соло сейчас это сделаю, ну, на обновление, я выполняю сейчас Це, це, це і це, бо я прокачаю його. Я оце, бо я сам буду гуляти. Це, це, це. Сейчас, тут десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ё-моё. п'ятнадцять. Це може шістнадцять. Це сімнадцять, я просто по приколу. Це тоже, наверное, если я на следующий раз колись. Дефа з культіски не знаю. Выполните ком... Угу. Ну, короче, як ви поняли, выполню я задание сьогодні нормально так. Е, я не шарю, що вони пишуть. От я реально це дивлюся, я розумію, що. Я просто розумію, що осталося дві минути до обновлення, і він стрибає за того, що це дві минути. Усі дебіли стрибають, усім тупо пофіг. А мені пофіг. Я все сейчас виключу, і коли зайду сюди, ну, в обновление, то все вам покажу. Давайте. Короче, ребята, ви спитаєте, чого я ще й досі тут, а я ж должен був появитися вже в катці. Ну, бо просто, ну я зараз вам покажу чого. Ё-моё, десять людей набрало. Це там поки не телепортирується, два дня пройде. Ось, дивіться, создаю. Вообще прекрасно. Дивіться, все, я создаю. Жду. Ну, ще трошки, ось дивіться, жду, жду. Наче вже должно було включитися. Ну, зараз ви побачите, побачите.
Раз, два, три. Це, конечно. Ну, давай, алло. Ну, короче, хто гуляв на обновленнях при дев'яносто дев'ять ночей в лісу, вони розуміють, що вас просто викидує. Бачите одну знизу ноч? Це означає, що вони не заходять, вони тупо їх, їх викидує. Ось, дивіться, ще раз показую. Якщо зараз зайде, це буде прекрасно. Бо я вже шість минут усе стараюся, должно було час бути. Ой, боже. Це так двадцять три часа це сидіть, блін. Торопиться над цією фігньою. Угу. Уже дивіться, телепортировався прям. Буде смішно, если я сейчас реально. Нет. Ну ладно, я продовжу. Відео продовжиться, коли в мене вийде, бо я знаю, що це в скором времени буде. Давайте. Ура, я зайшов сюди. Це в мене получилося. Ура, ребята, я зайшов. Я зайшов сюда. Да. Ё-моё, дебила кусок. Обкекався уже. Я нарешті зайшов, ви не представляєте, як це довго було. Він уже щось пише, це значить, я уже щось пропускаю. Я вообще не люблю от таку фігню пропускати. Так, взять. Балдиск. Не, я дуже радий із-за того, що я реально попав на це обновлення. Я міг. Це могло не случитися, але це случилось. Ви не представляєте, наскільки було жалко, що я хочу для вас зняти відео. Це гамно не знімається. О, хай. Хай. Хай, хай. Ну, слава Богу, воно получилось. Ще один дискошарик. Ось, дивіться, ось заставка відео. Все. Я Уже ніч. Ну, ви на приколі, ребята. Це реально не смішно, зразу вже ніч. В начало ж. Я бачу. Я от это бачу, я бачу вот это, я бачу вот это. Если чесно, я вообще не шпрехую, що він там пише, ну просто див... дивлюся. Мені треба. Мені треба. Іди в жопу. Я хочу вам сказати, що мені дуже жорстко треба зараз дерево, щоб прокачати вогник. Не, не, не в ТикТоке, конечно.
Що це було? В якому смислі? О, щось пише. Вообще прекрасно. Зачем це мені? Ладно. Я так балакаю, знаєте, із-за того, що не ну, вісім вечора, ну, ребят. Ще лучше. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти хто такий, вали? А, це. Подожди, це не олень. Чел, ти хто такий? Ну, я бачу тут два сундука. Давайте відкриємо їх. Що ж мені попадеться? Мені самому? Ё-моё. Лазерний. Це що, возвращение інопла... інопришеленців? Буде круто. Бо я з ними дуже мало погуляв, якщо вам казати чесно. І броня. Ща і ща. Все, на. Все. Хороший мешок. Ты чё, ты чё, ты чё, ты чё, ты чё, ребята, ты чё, ты чё? Ну, братан, ну так нельзя. Куда ты застрял? Я сразу же чуть не проиграл. Мама шила мне штаны из березовой коры. Ага. Было бы хорошо, если бы я от цього хилився. Но так. Він, кстати, нам дав ребрышки. Скорпіон? Ча, ча, ч. Хай. Це так улов, так сказать. Просто залутав кучу монет. Прикольно. Так, пошли дивитися дальше, бо мені самому капець як інтересно. Обходим того дебіла. Мама шила мне штаны. Ё-моё, ну понимаете, ну начало игры мені ніколи не везе так в начале игры. Просто все, ось дивіться, це. Це все, що я можу зробити за одну ігру. Максимум просто. Не попав, понятно. Угу. Угу. Вау. Ти чо? Если чесно, обкікався, коли його побачив. Ну, давай, що мені тут попадеться, угадайте. Копьё, ну, конечно.
Мама, що Короче, ламаємо усіх тут. Із-за того, що у мене є крутезний лазерний меч. Я можу робити це до безконечності, то есть ламати усіх. О, хай. Та що тут спа... Чи ви поняли? Сейчас дерево вообще сюда не надо. Бо немає смысла в ньому тут. Йому, ну, отак, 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 отак. І все, все, дивіться, довольний. О, арбалетик. Я не... Робимо так, отак і так. Бо це щось важно. Раз. Р- О, спасибо. Я даже не замітив, кона спала. Оп. Вообще не знаю, що він там каже, но просто дивлюся. О, я люблю цю штуку. Вау. Лазерний пістолет. Я зможу ним ламати тупо усе. Стрімер. Такий тупий перевод. Просто я цього такого переводу тупіше я ніде не бачив. І, кстати, можна йти вже спасати другого ребенка, бо у мене є хороше оружие. Це, це, ну, нормально. Чи мені піти дерева? Я думаю, лучше дерева. Погнали. Бзім, бзім. Я хочу, щоб це що так. Ну все, я точно непобедимый тепер. Я ніколи даже еле, я еле забирав другого Ребенка. Ой. Ребенка. А тут получилося, що я його піду, піду забирати щас по логіки. Ну, мені треба адмінський топор, він рубить усе. Він тупо усе рубить, ви це розумієте? Секундочку, підождіть. Якщо в мене не записується звук, це буде саме погане. Те, що взагалі може бути в цьому світі. Ви це розумієте просто. Ну, хуже ви ніде не побачите, якщо у мене зараз не записується звук. Це таке прикольне відео должно получиться. Ну воно наскільки. Оп.
Оп. А, ну, сейчас. А, нет, тут есть. Оп. Оп. На мене нападуть. Я думаю, я успію. Проти хто? То він нормально ламає. Та пусти ж ти мене. Та ти дебіл. Пів. Це зразу же ням. Це з собою ням. Я хотів спасти ребенка. Але я думаю, у мене це. Хай. У мене це не вийде із-за одної причини. Із-за того, що. О, хай. Я не можу вам нормально сказати. Та ну блін, ну ти бісиш, зачем? Я ж хочу це все зібрати, у мене азарт є на це все. Він придурок. Я його просто ненавижу. Гори ти в аду. Я з одним, з другої попитки справився. А ти мені ще одного такого пихнула. Дебіл вообще. Як так можна? Що мені з ним оце робить? Він тут стоїть. Я знаю, що він нікуди не піде. Максимум, якщо я зроблю отак, побіжу від нього і поведу його ку- якусь тупо даль. Давай, за мною. За мною. Подожди, він же ж тут за. Ти просто на, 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 на. Все, давайте. Де той ідіонік, га? Ну що, ждем, поки вони прийдуть. Де ви, мої ви маленькі? Еспельто він. Ча, ча. Ти що, офигел вообще? Тупий дебіл. На, на. Я не розумію, чи це він мені урон наносить, чи він просто по приколу наносить.